Ця жінка сьогодні здійснює покупку у магазині коштовностей. Її супроводжують співробітники поліції охорони.
Личный состав набирается из подготовленных сотрудников, прошедших специальное обучение в высших профессиональных училищах полиции охраны, ну и которые имеют большой стаж в органах УВД. Ну вот. Перед выездом на маршрут они экипируются средствами индивидуальной защиты, активной обороны, вооружаются огнестрельным оружием, автоматическим.
Поліцейські супроводжують замовника в дорозі у спеціально обладнаному автомобілі. Спершу виходить старший охоронник, оглядається, надає команду своєму напарнику. Другий охоронник відчиняє двері і супроводжує клієнта до магазину.
Приобретают какие-то коштовности. И в обратном порядке выходит охранник старший, осматривается, проводят кассира к машине и уезжают, соблюдая меры личной безопасности, ну и, естественно, сохраняя жизнь кассиру.
А тепер поліцейські супроводжують касира з банку до автомобіля. Легкова автівка охоронців підкріплена броньованою. В іншому алгоритм дій саме такий, як і у випадку з магазином коштовностей.
У нас хулиганья хватает, как говорится. Отбивали и нападения, были и вооруженные нападения, тоже отбивали. Все благополучно проходило, слава богу. Как бы, ну, работа опасная, но ее надо кому-то выполнять.
Отож, разом із такою охороною маріупольці можуть не хвилюватися за свою безпеку.